Сова Совушка не чули такого позивного?
Брова! Брова не чули?
Колотило повернувся.
Сова Совушка не чули позивного такого?
Брова!
Мужики, сова Совушка не чули позивний такого?
А звідки вас повернули?
Кемеровская область. Мужики, сова Совушка позивний не чули такого? Ну ні, нічого абсолютно.
Брова не чули? Брова!
Мужики, сова Совушка позивний не чули такого?
Брова не чули?
Сова Совушка не чули? Мужики, сова Совушка не чули?
Хлопці, з поверненням вас.
Курска немає з вами сьогодні?
Не, я, Мариу, я Мариу, Мариуполь, я в самом начале на Азовстале попал. Я ну, мало, мало с кем.
Вітаємо вас!
Коля, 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 Коля.
Місце утримання.
Э, Удмуртская республика.
Удмуртська республіка.
Сова Совушка, парні. Позивний сова Совушка не чули?
З поверненням.
Не чули?
Хлопці, сто п'ятнадцята бригада!
Мужики, сова Совушка позивний не чули?
сто п'ятнадцять.
Сова Совушка. А з Курська немає з вами нікого?
Два звільнених сьогодні.
Сова Совушка позивний не чули, мужики? Сова Совушка не чули?
Вітаємо! Звідки вас повернули?
Мужики, сова Совушка позивний не чули такого? Сова Совушка не чули? Не чули такого?
Из Мариуполя.
Поверненням вас.
Дякую.
Вітаємо! Швидкого відновлення!